Так, балончик у нас. Значить, вітаю вас, шановні. Ходив я на заправочку газа. Ось, о, пропан Fuel Station. Ну, узнавав, чи можна заправити балон газовий, тому що закінчується газ у мене. Залишилось мені буквально там сьогодні вівторок, в п'ятницю мені вже їхати на Польщу. Але мало газу залишилось, ну вирішив я перевірити ще раз. Інформації багато в інтернеті. Всі говорять про те, що в Германії заправити балон газовий не можна, да? Ну, в принципі, це так. Але трошки є маленький нюанс. Балон заправити газовий в Германії не можна польський. Я тільки що розмовляв з російськомовний тут на ресепшені хлопчина з Казахстана. Значить, він мені сказав наступне. Можна купити в Германії газовий балон. Він мені показав який. В нього там іде трошки більша різьба. Навірно, вона така, як на українських балонах. Йде він такого, ну не коричневого, а світло-коричневого кольору. Але там не горілка накручується, там бокова йде. Збоку йде різьба. Тобто треба там через шланг горілку прикручувати. От такий балон він мені сказав, що можна на любі заправки в Германії заправити. 5,8 кг його вага. Він мені сказав, що туди поміщається 5 літрів. Ну він так, на порядок більше, ніж цей, що я показував вам, польський синій. І стоїть він у них 58 євро. Ну це, звісно, ціна космос. Ми таке практикувати не будемо. Але так для інформації, кому можливо знадобиться. Так що маємо надію, що того газа Мені вистачить і не прийдеться гризти сиру картоплю. От такі справи. Але, ну, я мусив то перевірити. Бо краще зробити і жаліти, ніж не зробити і жаліти. Так що перевіряйте інформацію самі. До зустрічі.